Повернути окупований Росією Крим реально. Таку заяву зробив головнокомандувач Олександр Сирський в інтерв'ю британському виданню «Guardian». Україна має плани відвоювати півострів. Як? Військова таємниця, зазначив головком. І додав: ми зробимо все можливе, щоб вийти на міжнародно визнані кордони 91-го року. Ми повинні перемогти, щоб звільнити наших громадян, які перебувають на окупованих територіях, які страждають. Сирський нагадав, що морські дрони потопили близько третини Чорноморського флоту. А після серії українських атак Росії довелося повністю вийти з порту в Севастополі. Наші безпілотники та ракети знищили радіолокаційні та ракетні установки. А метою України є знищення Керченського мосту, що з'єднує анексований Крим із країною-агресоркою. Перші 7 жінок, які відбували покарання у в'язниці, підписали контракти зі Збройними силами України в обмін на умовно дострокове звільнення. Про це повідомили в Міністерстві юстиції. Відомо, що ці жінки вже успішно пройшли військово-лікарську комісію та отримали згоду командирів військових частин на проходження служби в конкретних підрозділах. Загалом, з дня набрання чинності закону про мобілізацію засуджених понад 6 тисяч в'язнів виявили бажання долучитися до лав ЗСУ. Понад 3800 вже направили на військову підготовку. Раніше ж секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Роман Костенко повідомляв, що мобілізовані засуджені вже беруть участь у боях. Серед них є поранені та загиблі. Потенційно ж до війська може долучитися майже 27 тисяч в'язнів. Україна готова до переговорів, якщо Росія зможе вести їх доброчесно. Однак Москва готовності не висловлює. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба під час візиту до Пекіна. Мир в Україні – головне питання, яке обговорює з китайським керівництвом міністр Кулеба. Він прибув туди на запрошення очільника китайського МЗС Ван Ї, з яким уже провів перші переговори. Потрібно уникнути конкуренції мирних планів. Дуже важливо, що Київ та Пекін ведуть прямий діалог та обмін позиціями, наголосив український дипломат. Нагадаю, торік Китай оприлюднив свою позицію з 12 пунктів щодо врегулювання, як вони кажуть, конфлікту. Пекін офіційно не засудив російське вторгнення, а також підтримує Москву, щонайменше економічно. І саме Китай має нині найбільше важелів, щоб примусити Путіна припинити війну. Україна, як відомо, має свій чіткий мирний план, який активно просуває на міжнародних майданчиках. Нинішній візит Кулеби до Китаю західні партнери вважають корисним.
Важливо, щоб Китай почув безпосередньо від України про втрати, яких вона зазнала внаслідок російської агресивної війни, для розпалювання котрої, як ми знаємо, Китай робить чимало, зокрема підтримуючи відновлення російської оборонної промислової бази.
It's been clear for months, Hamas is a terrorist organization, something that we obviously made clear before October 7th. But when it comes to governance of Gaza at the end of the conflict, there can't be a role for a
Верховна Рада продовжила ще на 3 місяці воєнний стан і проведення загальної мобілізації, а після цього пішла на канікули до другої половини серпня. Формально приводом стала релігія. Напередодні народні депутати, які прагнуть заборонити релігійні організації, пов'язані із РПЦ, заблокували трибуну Верховної Ради. Вони вимагали розглянути питання негайно, та до цього були готові не всі. Голова парламенту запевнив, Рада запрацює, щойно законопроект стане ідеальним і за нього буде готова проголосувати більшість.
Як за старих часів, трибуна у парламенті заблокована.
Так. Блокування трибуни, представники різних партій. Це дуже важливо. Московська церква вбиває.
Це відео виклав депутат Олексій Гончаренко. Народні обранці з різних фракцій вимагають поставити нарешті на голосування законопроєкт про заборону Української православної церкви Московського патріархату.
Синютка Ірина Фріз. Всі фракції, ну, звичайно, крім ОПЗЖ.
Законопроєкт у першому читанні ухвалили ще торік у жовтні. Далі нардепи внесли понад 1200 правок. Голосування у другому читанні мало відбутися в травні, потім в червні. І ось вкотре законопроєкт не вносять до порядку денного. Хоча його підтримав президент. І голоси у Раді теж нібито є. За вся опозиція і 130-150 депутатів від «Слуги народу».
Навіть якщо у них буде 130 голосів, то цього достатньо, оскільки всі опозиційні фракції, ну, дають мінімум 100 голосів, а то й більше. Але очевидно, що вони не готові вносити це в порядок денний і гальмують цей процес. Чому вони це роблять, я не знаю.
Представник фракції «Слуга народу», голова гуманітарного комітету Микита Потураєв каже, ймовірно, така ситуація склалася через брак комунікації.
Очевидно, що вчора зранку на Погоджувальній раді наші представники Давід Арахамія і Андрій Мотовиловець просто не розуміли, скільки голосів з нашої власної фракції буде, ну, точно гарантовано подано за закон 8371, і тому, ну, була зроблена така помилка.
Попри жорстоку війну Росії проти України, яку благословляв навіть патріарх Кіріл, Українська православна церква Московського патріархату так і не спромоглася остаточно розірвати зв'язок з російською церквою. Навесні 22-го УПЦ МП внесла зміни у свій статут і наполягає, що тепер вона незалежна церква. Хоча у канонічному праві не існує такого терміну. Повністю незалежною є лише автокефальна церква, яка має мати відповідний документ – томос. Приналежність до Москви вже двічі підтверджувала і спеціальна релігієзнавча експертиза.
Більше того, якщо ви спитаєте у будь-якого владики чи священника УПЦ МП, чи вони є автокефальна, тобто незалежна церква, вони вам в очі скажуть: ні, ми не є. Окей, тоді ви хто?
Якщо ви не самостійна церква, ви тоді частина якої церкви? Української? Ні. Тоді якої? Російської. І оце вони мають в себе змінити, і жодних претензій до них не буде.
Законопроєкт не про заборону церкви, а про те, як визволити цю церкву з-під російської тиранії, кажуть нардепи. У документі чітко прописали, як позбутися російського контролю і передбачили кількаступеневу процедуру заборони тих релігійних організацій, які так і залишаться під керівництвом Росії. Перш ніж забороняти таку структуру, її зв'язок з країною-агресоркою буде ретельно аналізувати комісія науковців, а далі ухвалюватиме суд.
Цей закон не передбачає ніякого адміністративного там знищення, негайної заборони і так далі. Є судова процедура, є опертя державного органу на висновок експертів.
Поки Верховна Рада взяла паузу, нардепи підуть доопрацьовувати законопроєкт у комітеті. До нього хочуть внести ще додаткові поправки, аби документ був досконалішим і його не змогли оскаржити у Конституційному суді. На цьому наполягає спікер парламенту Руслан Стефанчук.
Роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання в умовах дії воєнного стану.
Розглянути законопроєкт у другому читанні мають на наступному засіданні Верховної Ради.
Сьогодні ми продовжуємо. Колеги, у разі повітряної тривоги буде оголошено перерву в пленарному засіданні. Група "Довіра".
Найімовірніше, воно відбудеться всередині серпня. Ольга Чайко, Христина Гавриш, Олег Корнієнко, Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.